Хлопець не зрозумів, чому під час знайомства з батьками його дівчини батько дуже суворо сказав, що до весілля не можна. Бо коли вони підіймалися вверх до квартири по сходам, він в під'їзді прочитав, що всьому під'їзду можна. А зараз ще один випадок знайомства саме з такими батьками.
Мам, пап. Фух. Тут така справа. Я хочу вас де з ким познайомити. З моїм новим хлопцем.
Так, Катя, я тебе прошу. Тільки я надіюся, що цей раз уже нормальний, а не оцей блогер.
А чим вам мій блогер не подобався?
А чим він може подобатися, а? Сидить на камеру якусь хню верзе, а якісь дебіли на це все ще й дивляться.
Ой, а ти звідки знаєш?
Я дивився. Донечко, ну зрозумій. У мужика має бути якась нормальна професія, ну, щоб робив на якомусь солідному підприємстві, щоб його всі поважали.
Тато, він працює у мене на солідному підприємстві. Він у мене енергетик.
О! Ось це я розумію. А? Чула?
Енергетик?
Енергетик в наш час це дуже-дуже-дуже поважна професія.
Так.
Молодець, донечко, схвалюю.
Це він.
Ага. Та заходь вже, там відкрито!
Добрий день, добрий день, добрий день, вітаю, вітаю, Катюнька, Катюнька, кохання моє, кохання, добрий день, добрий день, добрий день, це твої батьки, це батьки твої, Катюня, це батьки, познайом мене з ними, познайом, познайом, прикольно, супер, познайом.
Так, мам, пап, мам, пап, це мій хлопець Петя.
Петя, Петя, я Петя, Петя, дуже приємно, дуже приємно, я Петя, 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 можна Петро, можна Петро, можна Петро, ну краще Петя, а як вам байдуже, Петя, Петро, можна Петрик, Петя, Петро, Петрик, Петя, Петро, Петрик, як вам байдуже, мені одноразово, да, Петя, Петро, тільки не Вася, тільки не Вася, бо я не Вася, а Петя, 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 можна Петро, Петя, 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 можна Петро, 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 Петро.
Я поняв, поняв.
Ні, ні, не поняв, поняв, а Петя, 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 Петя.
Стоп! Петя.
Петя, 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 Петя.
Я Юрій Миколайович, батько Катюхи.
Катюха, батько, батько твій, батько!
А це Ірина Віталіївна, її мати.
Ірина Віталіївна, радий бачити, радий бачити. А, дуже приємно.
А мать тебе є.
Слиш, Катюха, а що це з ним? Його що, струмом на роботі шибануло чи що?
Та з чого ти взяв?
Ну ти ж сама казала, що він енергетик.
Тато, ти мені не дав договорити. Він енергетики дегустує.
Так, це правда, це правда. Хто дегустує енергетики? Петя, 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 Петя.
Слухайте, Петя, а може сядемо за стіл? Давайте сядемо за стіл.
Давайте сядемо за стіл.
Давайте.
За стіл сядемо зараз. Зараз, кудись. Я сюди сяду, сюди сяду. О, ні, тут далеко. Сюди сяду, сюди, тут ближче. Сюди сяду. Оп, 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 поїхали. А, Петя, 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 Петя.
Петя, а що ви оце воздух по тарілці ганяєте? Давайте я вам щось покладу.
Можна? Покладіть!
Так.
Покладіть що-небудь, що-небудь покладіть.
Ви оце мотиляйте ковбасу.
Покладіть, да, дякую.
Петь, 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 Петь.
Дякую, да, Катюха, Катюха, що, Катюха, да, Петя, я Петя.
Я розумію, що ти з роботи, я розумію, що ти з роботи, але давай трошки заспокоїмось, так, так?
Да. Да.
Тримай себе, будь ласка, в руках.
В руках, тримаю, так, як тримати в руках себе? Так, давай так, отак, є, отак, так, давай так, отак, отак, буду тримати.
Петя!
А, що? Дуже багато роботи, доводиться додому з собою брати.
Слухайте, Петя, може вам кави запропонувати?
Ні, я від неї дурний становлюся.
А так же ж б**ха нормальний.
О!
Угу.
Блін, непоганий енергетик. Треба буде його рекомендувати. Непоганий енергетик, йо-моє. Ух ти, прикольно! Ви папа? Я папа, дивіться. Потрогайте, як серце стукає, потрогайте. Потрогайте. Ну як?
Ніхрена собі.
Ага.
Якщо у вас так серце стукає, то який же у вас тиск?
Ну, з тиском в мене проблеми. З тиском в мене проблеми, він в мене знижений.
Серйозно? І який же?
430 на 240.
Ніхрена собі. 430 на 240?
Так оце треба помножити і получиться мій тиск. Ох, блін, ну який класний енергетик, прикольно.
Слухай, донечку, може ти до свого блогера повернешся, а?
Папа.
Ну ти подивись на нього. Ну мені здається, все ж краще всяку хіню слухати, чим на неї дивитися.
Тато!
Та що тато? Ну ти глянь на нього, ну він же ідіот. Та який ідіот? Він же повний кретин у тебе. Ну ля, а? Ну дебіл.
Тато!
Петь, ти що? Ні, я не те мав на увазі. Я хотів сказати ж, та досить тобі вже, а? Ля, та не ображайся ти так.
Тихо! Він заснув! Ти що, не бачиш?
А, це він так спить.
Та вперше за останні 3 дні.
А. Слухайте, якщо він спить, може ми поки поїмо спокійно.
Давайте, будь ласка.
Тихо тільки.
Ніхто не шевеліться. Ковбаска така.
Ля. Клас, тихо то так. Слухай, донечко, може ти якусь колискову мелодію включиш? Ну, щоб він так довше поспав, а?
О! Так у нас танці! Ледве не проспав! Дозвольте вас запросити на мідлячок, будь ласка, прошу вас. Поїхали! І, хорошо. Ох, ти хорошо!
Та Катя, виключи, він мені щас ручку одорве!
Ой-ой!
Катя! Боже, яке...
Досить танцювати, я вже виключив музику.
Тато, він не танцює, він в туалет хоче.
А, Петя, дивись, туалет прямо і направо.
Дякую, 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 дякую.
Тільки дивись там, сидячи пісяй. Без свого оцього, а то ти нам весь кафель пообсікаєш.
А вже пізно, пізно, а вже пізно, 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 ні, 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 не можу, ви що, такий енергетик прикольний, вообще, просто супер енергія, пре, пре, пре.
Та зупинись ти, глянь.
Дайте мені, що ми до руки, в руки дайте мені, що ви робите? Що ви робите?
Крем збиваю.
Крем збивайте, так хто крем збивайте, я покажу, як треба, ось, будь ласка, Петя, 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 Петя!
Все, перевзбив.
Вибачте, трішки загустіло.
Я такі і хотіла.
Нормально, нормально.
Чуєш, дось? А ну ти мені зараз усе по-серйозному скажи, у вас щось було?
Ну, як тобі сказати? Курити він точно виходив, а от було чи ні, тут важко сказати.
Ти взагалі нормальна, так а ну пиши на кухню. Ми щас. Ти оце що, не знаєш?
Там хтось прийшов! Хто, давайте я відкрию, давайте, я відкрию, давайте.
Не треба, не треба. Він сам відкриє. Це наш старший син з роботи прийшов. До речі, він твій колега, теж дегустатор.
Прикольно, дегустатор, а що він дегустує?
Заспокійливе. Синку, заходь, там відкрито.
Привіт!
Привіт, синку, привіт, проходь.
Як тут тихо, спокійно, врівноважено я. А, щось я зголоднів. За цілий день тільки один пиріжок з'їв.
А чого один? Ми ж тобі два поклали.
Довго їв.
Ясно.
А що ви тут робите?
Та он, сестра твоя знов хлопця привела знайомитися. Петя звуть.
Так, я Петя, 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 можна Петро, можна Петро, можна Петрик, Петя, Петро, Петрик. А вас як звати?
Ми.
Кита, Микита, Михайло, Митрофан, як?
Ко.
Стянтин, Костя, Костян, Корней, Кондратій, хто?
Лай.
Миколай? Добре, Миколай, добре. Скажіть, будь ласка, як ви давно займаєтесь цією професією, дегустацією? Як? Коли?
Юрійович.
Микола Юрійович, дуже приємно. Я теж дегустатор. Який препарат зараз дегустуєте? Який? Запуфен, затрапіл, завапан, затрапал, закусил, запусил, запустин, заспокоїн.
Задовбав, дай сказать, ну?
Спокоїн, успокоїн. Суспокоїн. Що?
Та нехай буде суспокоїн. З тобою неможливо. Ти можеш трошки помовчати?
Добре, як скажете, ви говорите, я мовчу. Я мовчу, ви говорите, я мовчу, мовчу.
Можеш помовчати трошки тихіше?
Не питання, не питання. Ви говорите.
Сука, так спокійно було. А він мене трошки роздразнив, тому думаю, тато, поїду на роботу. Візьму ще заспокійливого, продегустую, ти собі залиш.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ой, синочок, ти прийшов. А вже і борщ готовий.
Ага, мать.
Обережно, гарячий борщик. Але ти, синочок, можеш уже їсти, поки ложку до рота дотягнеш, уже й остине.
Анекдот.
Анекдот! Сміх! Прикольно, люблю сміятися. Розповідай анекдот. Давай, давай, давай. Слухай, так.
Попали якось
Якось так. Куди? Куди попали? В яму, в ліс, в літак, на острів. Куди? Куди попали?
в яму
В яму, я так і знав, що в яму, красавчик, я так і знав. Хто попав? Німець, хто? Мойша, Вовочка, Лосіка, хто попав? Хто?
німець,
Німець, прикольно, німець і Мойша, давай, і що, і Мойша, і німець, і що далі? Далі, далі що?
американець
Що, я американець був?
Да дай дослухати анекдот, там лосіха.
Прикольно, американець, американець, так, а де Мойша, Мойшу куди діли? Де Мойша? Лосіка вкрала Мойшу, да? Де Лосіка?
і українець.
Оце поворот, оце анекдот. Американець, Мойша і українець, так, і що вони почали? І що почали вони цілуватися, дратися, пішли кудись шукати Лосіху, що?
Я забув початок.
Слухайте, хлопці, я от на вас подивився, а може вам помінятися? Дивись, ти, Петя, продегустуєш його заспокійливе, а ти, ну, у відповідь його енергетик. Ну, просто ж цікаво подивитись на результат, а?
Да.
Прикольна ідея, прикольна ідея, мені теж цікаво, який буде ефект.
Цікаво, давайте. Давай.
Давай, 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 поїхали, і, давай, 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 до дна, до дна, до дна, до дна, до дна, до дна, оп, так, нормально, так, поїхали, оп.
А ну давай. На твої.
Ну що, ти як?
Нормально. А ти як?
Я теж нормально. До речі, я Петя.
Микола Юрійович?
Дуже приємно. Ким працюєш, Микола Юрійович?
Дегустатором?
О, і я дегустатор.
Колеги.
Анекдот який знаєш?
Та вже ж, сідай, розкажу.
Ану.
Попали якось в яму німець, американець і українець.
Так. Ага. Ага.
І українець.
Так.
Да.
І що?
Початок забув.
Не переживай, Коленька, не переживай, поки ви нормальні, давайте мамин борщ віддегустуєте, а?
Він точно без побочних ефектів, а?
Це точно.
Так поїхали, я ж задоволений!
Єдиний квартал.